Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Було питання таке задано мені, на якій швидкості, на якій передачі розвертатися. Ну, давайте розбиратися, що таке розворот. Розворот – це у нас маневр, іде у нас він на сто вісімдесят градусів, і ми їдемо в зворотньому напрямку. Так, є, якщо ви складаєте іспит, наприклад, є такі завдання, виконайте розворот та рушайте в зворотньому напрямку. Ну, це повинні ви робити, зрозуміло, з лівої смуги, також дивитись по знакам, можливо це робити чи неможливо. І далі будемо розбиратися, на якій передачі будемо це робити. Але якщо ми так от поміркуємо, на якій передачі, це повинні ми зрозуміти, на якій швидкості. Тому що буває так, що розворот у нас зазвичай йде в тому випадку, коли ми пропускаємо зустрічний транспорт. І коли ми так все відбувається, ну це у нас, ви бачите, більше розмова про механіку зараз, і коли це відбувається, ви повинні зупинитися. Ну, якщо ви зупиняєтесь, зрозуміло, переходите на першу передачу. І у вас швидкість буде нульова, з нульової швидкості ви починаєте, коли проїде зустрічка. Так ось, коли проїхала зустрічка, ви починаєте з нульової швидкості і поступово, поступово набираєте швидкість, розвертаєтесь. Також ви можете трошечки, знаєте, так погратися з щепленням, трошки відпустити, трошки зажати, ну, щоб машина ваша не заглохла, коли ви це робите маневр. Якщо у вас такий більш затяжний розворот іде, і немає, наприклад, зустрічки, ви можете їхати і на другій передачі, але швидкість у вас вже, вже може бути десь там п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину. Тому від кожного автомобіля буде залежати, там дизельна, дизельний автомобіль, там яка буде передача, чи перша, чи друга, чи може, наприклад, якщо п'ятнадцять кілометрів на годину, вже може бути друга передача. Але якщо ви відчуваєте, що швидкість набере автомобіль зашвидко, так і ви не вписуєтесь, наприклад, на розворот, то ви можете трошечки прижати щеплення. Якщо мова йде у нас з вами на автоматі, ну це зрозуміло, це не також і складно, тому що пригальмовуючи автомат знижує автоматично вашу швидкість і знижує передачу. І передача може бути у вас чи друга, чи, наприклад, перша. Це буде залежати від того, як ви пригальмуєте, на якій швидкості ви будете в цей момент знаходитись. Зараз, наприклад, я покажу, як ми будемо розвертатися на другій передачі. Ну, дивіться, у нас зараз таке місце багато і нема у нас автомобілів, тому ми вмикаємо другу передачу. Але щеплення, бачите, я трошечки тут придавив щеплення, трошечки відпустив. Автомобіль не заглох, вібрації не було. І зараз розворот, зверніть увагу, був на другій передачі. Зараз будемо це робити на першій передачі. Наприклад, ми з вами вмикаємо першу передачу, лівий показчик обов'язковий. Якщо нема зустрічки, ми починаємо з вами розворот. Але ми це зробили, бачите, в цьому випадку з нуля. І коли ми розворачуємося, так буде у вас перша передача. Зверніть увагу на скільки кілометрів на годину. Зараз у нас там дев'ять кілометрів на годину, і при цій швидкості ми робили з вами розворот.
Зараз будемо ми з вами таке Т-подібне перехрестя, так, і нам треба з вами розвернутися і їхати в зворотньому напрямку. Зверніть увагу, зараз я їду на другій передачі, але е, якщо у нас є автомобілі, ми будемо знижувати швидкість. І в цьому випадку я переходжу на першу передачу, тому що бачимо, що тут теж, бачите, дівчина розвертається так, на цьому перехресті, але нам теж потрібно розвернутися. Звертаємо також увагу, що у вас є перешкода праворуч, обов'язково пропускаємо автомобіль, він не розвертається, ми їдемо далі. І зверніть увагу, у нас зараз перша передача. Ми розворачуємося з вами на першій передачі, не забувайте обов'язково, щоб у вас був показчик повороту, і у нас зараз швидкість десять кілометрів на годину. І тому в цьому випадку нам було зручно це робити. Якщо ми так от будемо аналізувати, то ви повинні розуміти, що все залежить від конфігурації перехрестя, від того, наскільки це перехрестя у вас загружено, чи є автомобілі, чи є пішоходи, чи є у вас, при, коли ви виконуєте розворот на цьому місці, пішохідні переходи. Тому якщо хтось є у нас, ми знижуємо швидкість і перемикаємось на першу передачу. Це більш комфортно. Якщо у нас більше такий широкий, наприклад, поворот чи розворот іде, так, чи перехрестя таке більш широке, ми з вами це робимо на другій передачі. Тому будьте уважні, маневр цей складний, показчик повороту не забувайте, не забувайте зустрічку пропускати, не забувайте пропускати пішоходів. І по, коли ви вже розвертаєтесь, не забувайте ще дивитись там в ліве дзеркало, коли ви виїжджаєте по розвороті, щоб не було автомобілів, які могли там під'їхати вже на це перехрестя. Маневр е, такий складний, тому його тренуйте, тренуйте на більш таких спокійних місцях, але з, з часом ускладнюйте, ускладнюйте. Я думаю, що буде все у вас добре.